Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Почнемо з того, що почалося Різдво. На горизонті запалала різдвяна зоря, і ніщо не могло цього відмінити. Всі приготування підійшли до кінця, залишилось тільки прикрасити ялинку і радісно та яскраво зустріти Різдво. Але не завжди наші плани збігаються з несподіваними обставинами.
О, подивіться, яка у мене класна вийшла, як справжня.
Ух ти, така пухнаста. Нам ще таких багато треба наробити. У мене теж прикольно.
А для чого так багато паперу? А олівці навіщо? Ви що, писати щось будете?
У нас сьогодні є завдання. Треба поспішити, щоб закінчити вчасно.
Я хочу, щоб швидше закінчити і перейти до найголовнішого, нам потрібно розділити обов'язки. Хто зі мною прикрашати ялинку?
Я хочу. З чого почнемо?
Розвішуйте іграшки, поки ми вирізаємо сніжинки. Потім ми до вас приєднаємось.
Друзі, а ви вже думали, який подарунок хочете під ялиночку? Я дуже хочу плюшевого Соніка з мого улюбленого мультика.
Круто, мені теж подобається Сонік, але моя мрія – це набір для археолога. Хочеться спробувати викопувати древні артефакти.
Клас, у мене такий був. А я б дуже хотіла планшет для малювання з купою функцій.
Я хочу собі новий комп'ютер. Діана, а чого ти мовчиш?
Ні, ще не думала. Можливо, я нічого ще й не придумаю, бо не хочу. Чудернацька ти, Діано, в таке свято нічого не хотіти. От я давно хочу Лего, ще з літа про нього мрію.
Шановні, час іде. Давайте активніше працювати. Діано, іди до нас. Будеш допомагати вирізати сніжинки.
Добре, добре, але навіщо старатись, якщо ви це все викинете у смітник?
Ти що? Це ж Різдво, найсвітліше свято на цілому світі. А прикраси дадуть настрою.
Діана, мабуть, просто лінується створювати різдвяний декор, а святкувати буде залюбки.
І буду їсти солодощі і мандарини.
До речі, про солодощі. Ми ж забули їх принести.
Точно, і мандарини з апельсинами теж стоять в коридорі.
От буде прикол, якщо хтось уже це забрав і пригощається.
Та тіпун тобі на язик, яке ж свято без цукерок і шоколаду.
Та чого ми стоїмо? Побігли, поки не пізно.
Почекайте мене, я теж хочу допомогти.
А це що таке? Як це сталося? Хвилину тому все було на своїх місцях.
Я в шоці. Друзі, хто виходив останнім? Діано, ти виходила?
Так, але все було на місці, гірлянди, сніжинки були цілі.
Все, Різдво нам хтось зіпсував. Ми тепер не встигнемо це все прибрати.
А ще листи Святому Миколаю не написані. Ми маємо знайти і покарати того негідника, який зіпсував нам Різдво.
Давайте ми все приберемо. О, наші подарунки приїхали. Хто забере?
Які ще подарунки? Ті, що ви один одному подарували, я, схоже, заберу, а ви поки починайте прибирати. Слухайте, ми то приберемо, але треба дізнатись, хто нам пошматував прикраси, щоб такого більше не повторилось.
Згодна, до свята залишились лічені години, а ми ще не готові. Але хто міг вчинити таку пакость?
Це хтось, хто ненавидить Різдво і не хоче, щоб його святкували.
Давайте згадаємо, ми побігли перші. В кімнаті залишилися Діана і Марк. Правильно?
Вона хіба вона таке могла зробити?
Хто його знає, вона сьогодні якась без настрою.
Щоб дізнатися правду, треба її якось спровокувати, і вона покаже своє істинне лице.
Ось ваша коробка, але вона якась легенька, тільки щось легенько шурхотить.
Діана, признавайся, це ти з'їла цукерки? Ти сьогодні дуже підозріла.
Так, Діана, ти з кімнати виходила остання. Це ти всі сніжинки порвала.
Так, я з'їла всі ваші цукерки, порвала гірлянди, тому що ваше Різдво – це справжнє лицемірство.
Але чому лицемірство? Це дуже світле свято. І радісне, воно об'єднує людей. Всі діти люблять Різдво.
І ми так сподівалися весело відсвяткувати, і ти все зіпсувала.
Почекайте, існує, мабуть, якась причина, що ти ненавидиш так Різдво, бо люди стають злі не просто так.
Розкажи, будь ласка, що ти така зла?
Я зла, та це ваше Різдво зле. Минулого року я замовила собі багато подарунків, а прийшли не всі. Позаминулого року я чекала Миколая цілісіньку ніч із печивом і молоком, а він не прийшов. Напевно, у нього були важливіші справи, а подарунки, скоріше всього, вкрали ельфи. Несправедливість.
Да, важкий випадок. Треба лікуватися від егоїзму. А ти намагалася знайти причину твоїх невдач? Може, з подарунками був перебір?
Або протягом року поводила себе погано. І от і не отримала все, що хотіла.
І чекати під ялинкою Святого Миколая теж поганенька ідея. Подивись, скільки нас, а він один. Не дивно, що ти його не дочекалась.
Він з'являється несподівано. Раз і подарунок в тебе.
Я про це щось не подумала і скільки всього поганого наробила. Пробачте мені. Напевно, цього року я не заслуговую ні на який подарунок.
Не сумуй, ми зможемо все виправити. Правда, друзі? Звичайно, у нас ще залишилось трохи часу. Давайте прибирати.
Ура! У нас буде Різдво і подарунки. Що почнемо?
Ви швиденько вирізайте сніжинки, а ми повернемо прикраси на ялинку.
А потім ми пишемо листи Миколаю. І ти, Діанка, теж.
Дивіться, у мене є запасна гірлянда з різдвяними вогниками веселіше.
З Різдвом!